Не бий мене. Все головою робить.
Тату. Та тримай дитину, подивись, що вона робить.
Що, він зараз лізе?
Та головою вниз.
Ні? Ти подивись, як він ногу робить. Ти подивися.
Та я бачу.
Ну то що ти хочеш? Він злазить? О, подивись, як він злазить.
Дитина вже вміє злазити так? Мама не знала. Не знала мама. Ну давай, давай, злазь.
Просто до землі ще далеко.
Да? <laughs> Що там є?
Повзаєм. Він землю чекає, коли буде земля.
Що там є?
<laughs> Все?
Де черпачок? Марко, де черпачок?
Все, земля є.
Де?
Приземлились вдало.
Маркусику, де черпачок твій? Є черпачок! Ай!
Ну, ходи, ходи. Ти так сам не вилізеш. Ну, давай.
Тато поможе.
Давай, давай.
Опа!
Все, вилізли. Що там мама має? А ну, покажи мамі. Знову кинули, так?
Бачив він як впередом.
Яке передом? Він одну ногу просто бере, перше спускає, потім другу. Ну що ти не бачиш? Стань з того боку знімай. Де та земля? Є?
Помагай тату дитині вилізти. Ну, помагай, бо тут холодно на землі, тату. Ти чуєш?
Я чую, хоч знімай.
Дай мамі цьома. Дай мамі цьома.
Давай, давай. Покажи, що таке черпак.
Татові, покажи, покажи татові. Що таке черпак, Марко?
Та хвать злазити, Марко. Куда лізем? Куда лізем? Він на тебе дивиться, сміється, ти ноги знімаєш. І фотографії би зробила ліпше.